Христос рождається! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Цей сьогоднішній вечір Різдва Христового, світлого празника. Тож прошу до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами наступну таку пораду, рекомендацію від Томи Кемпійського щодо наслідування Христа і, відповідно, того, як можна себе змінити. Хто шукає чогось іншого, крім єдиного Бога і спасіння своєї душі, той нічого не знайде, хіба лише прикрість і терпіння. Знаєте, коли я цю його цитату прочитав собі, цю думку, я так скажу, якось воно не зрозуміло вона була до кінця. Але знаєте, згадавши події життя Ісуса Христа, зрозумів, що це якнайкраще сьогодні нам Бог може промовити про важливість зустрічі з Ним. Тож пригадаємо собі історію народження Христа. Ангели зійшли з неба, сповістили пастухам, була зоря, яка вказувала дорогу мудрецям. Тобто сама природа звіщала про народження Ісуса. Більше того, пророки старозавітні написали багато пророцтв про те, що прийде цей Месія, цей цар, який має врятувати всіх. І ось все це стається. І в наших вертепах виділяється одна дієва особа – Ірод, цар Ірод. І от ця цитата, ця думка Томи Кемпійського, вона, знаєте, відкриває суть царя Ірода і відкриває суть людини грішної. Що тут сказано? Що той, хто шукає чогось іншого, крім Бога і спасіння душі, той завжди знаходить тільки прикрості і терпіння. Тобто він знаходить тільки проблеми і труднощі. Так от, цар Ірод Бога не шукав. Хоча царська влада – це є символ помазання Богом, виявлення ласки Бога над царем.
І от коли мудреці прийшли до царя Ірода, сказали, що народився цар юдейський. Дуже гарно євангелист говорить про це, євангелист Матей. Що стривожився Ірод і весь Єрусалим. Тобто вони побачили конкурента, вони побачили загрозу своєму існуванню. Чому вони бачили в цьому загрозу? Та тому, що вони відкинули Бога в своєму житті. Тому що вони жили не за Божим законом, вони жили без Бога в своєму житті. Ірод вважав себе Богом. Йому ніхто не був потрібен, окрім нього самого. Це не той Ірод, що розіп'яв Христа. Це там було багато різних царів Іродів. Але цей цар вважав себе Богом. І тому, коли він почув, що народився справжній цар юдейський, той, який врятує Ізраїля, тобто народився той, про якого писали пророки, той, якого весь народ чекав, і він, як цар, мав би його чекати. Натомість він тривожиться. І він, що робить цей цар Ірод? Він йде в першу чергу на обман, потім йде на вбивство, вбивство невинних дітей. Так говорить нам передання. Але передання також і говорить про те, що цей цар Ірод помер в муках, що він перед своєю смертю дуже страждав. Тобто, бачите, коли ти не шукаєш Бога, коли ти не живеш з Богом, твоє життя перетворюється на пустку. Твоє життя перетворюється на щось незрозуміле. Людина не розуміє, для чого жити. І тоді все, що вона бачить в цьому житті, це тільки страх, біль. Вона бачить нелюбов, бо сама не любить. Вона бачить тільки щось погане. А коли ти бачиш тільки погане в цьому житті, хіба може бути людина тоді спокійна? Аж ніяк ні. І тому, коли в цей сьогоднішній день світлого празника Різдва Христового, я, прочитавши цю цитату з одного боку, та ну як це пов'язати з Різдвом Христом? Ось як. Цар Ірод чому не хотів прийняти Христа? Бо він не шукав Бога. І як результат пережив терпіння. І як результат він був в неспокої в своєму житті. Сьогодні ми святкуємо народження Христа. І сьогодні наш обов'язок шукати Бога для того, щоб отримати цей спокій. Скільки сьогодні багато було різних привітань в інтернеті, фотографій перепощено, поздоровлень. Але чи це все є момент пошуку Бога? Чи це все є той момент, коли ми знаходимо Бога?
Хай кожен дасть відповідь сам. Але знайти Бога – це знайти спокій. Знайти Бога – це знайти щастя в цьому житті. І тому в цей сьогоднішній день Різдва Христового, народження нашого Спасителя, я бажаю всім знайти Бога. Храм стає наче цим Вифлеємом. Проскомидія, тобто ця просфора, яку вирізає священник, вона стає отим народженням Христа, оцей дискус, на який кладеться агнець, оце ті ясла, в якому народжується Христос. Це такий прообраз. І пізніше ми на літургії оцього агнця переносимо, через молитву освячуємо. І в кінці літургії приступаємо до святого причастя, приймаючи тіло і кров Христа, приймаючи Бога. Прийшовши до вертепу, до храму, знаходимо Бога. Тільки так ми отримаємо спокій. Тільки так ми отримуємо перемогу. А кожен, хто не шукає Бога, він стає як Ірод, який ненавидить все життя, який ненавидить все людство, який вважає себе Богом і який переслідує інших. Це людина, яка живе в неспокої. Тому маленька вам порада. Якщо ви відчуваєте неспокій, значить ви загубили Бога. Тож знайти спокій треба прийти до Вифлеєму, до народженого Христа, пройти з ним шлях земного життя, розіп'ястись у сповіді, а потім воскреснути у святому причасті. Христос рождається. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наша молитовна варта починається о 9 годині. Прошу всіх про молитву спільну. Мене, на жаль, в ефірі не буде, оскільки завтра їду з різдвяним привітанням до наших хлопців, до наших захисників. Тому прошу всіх про молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається. Славімо Його!